Це відео для тих, хто вже подивився серіал Wednesday. Тут я висловлюю свої думки і враження стосовно нього. Тому, скоріше за все, спойлери мають місце бути. Не перевіряв. Хоча я і не розповідаю сюжет, а беру якісь моменти, які викликали зацікавленість, не варто дивитись це відео перед серіалом, щоб не зіпсувати собі враження моїм суб'єктивним поглядом. Якщо ви ще в роздумах, чи варто дивитись Венздей і раптом натрапили на це відео, то в цілому серіал норм, прикольний. Якщо ви вже подивились і хочете його обговорити, тоді саме час це зробити. Якби мене спитали про сімейку Адамс до того, як я подивився серіал, я би напевно зміг згадати мелодію і якщо пощастить, то, можливо, усіх членів родини. Так, я чув про них, але не згадав би, що саме викарбувало в пам'яті цю родину, бо немає якогось конкретного фільму або мультфільму, який би прийшов на згадку, коли чую «Сімейка Адамс». Десь дуже примарно пригадую навіть гру, але теж не назву, де я в неї грав, ПК то був чи консоль. Тобто на початку тієї хвилі хайпу, яка понеслась і несеться зараз на тему серіалу, я все одно не думав його дивитися, бо не сприймав його як щось гідне. Ще одна спроба зняти щось відносно відоме, щоб не стартувати з нуля і мати якусь зацікавленість аудиторії заздалегідь. Але рекомендації друзів, а згодом і схвальні відгуки від неочікуваних для мене людей зробили свою справу, і я вирішив подивитись, щоб розуміти, про що йде мова. І спочатку я не зміг позбутись відчуття вторинності і іронічної посмішки від знайомих прийомів. В деякій мірі я дивився серіал як сама Венздей на своїх батьків у машині. Перше, з чим хочеться порівняти – «Дивні дива». Одна платформа, теж супер хайповий, особливо останній сезон, соцмережі, меми і тому подібне. Не здивуюсь, якщо в п'ятому сезоні зроблять щось, що може стати вірусним для Тіктоку, як танок Венздей. Невиправданий за сюжетом, але неймовірно вигідний, як промо для проекту. Повертаючись до «Дивних див», якщо я поставлю зображення героїв в рандомному порядку і запропоную вам зібрати пари, гадаю, ви не помилитесь у ваших здогадках. Але чому я кажу про вторинність, а не про ще один крутий серіал, який конкурує з «Дивними дивами»? Тому що у «Дивних дивах» більш зрозумілі події, причини і наслідки, як Венздей навчилась всьому, що нам демонструють в серіалі. Їй виповнилось 16, а вона досконало опанувала купу всього, і нам не показали навіть якихось кадрів, де вона чомусь вчиться. Навіть марвелівський конвеєр показує трохи праці в опануванні здібностей своїми героями. А тут вона йде фехтувати, і ти розумієш, що скоріше за все вона буде норм це робити, бо якби вона щось не вміла, то цей
Цей сон, цей сон.
То цей образ би розбився, інакше як можна ходити з такою впевненою пикою і усюди провалюватись? Незважаючи на те, що події наче відбуваються у сучасності, вона навіть не користується гаджетами і інтернетом, що, звісно, могло б хоч якось пришвидшити навчальний процес і доступ до інформації. Можливо, автори розраховували на те, що усі вже мають якийсь бекграунд знань про героїв, і може десь є ці моменти, але я кажу виключно про цей серіал, наче ти знайомишся з цими героями вперше. Зрозуміло, що події відбуваються у тому ж культурному просторі, тому те, що ми бачимо ярмарок з атракціонами, бал з танцями і таке інше, цього не оминути, але це дуже кидається в очі і складається враження якоїсь адаптації дивних див під іншу стилістику. Антагоніст-монстр весь час поряд, а герой-відлюдник намагається розібрати, що відбувається, але без друзів йому не впоратись. Хоча тут взагалі окрема тема для розмови, як Венздей маніпулювала усіма, хто хоч якось був до неї гарно налаштований. Просто уявіть, що ви не бачите всі її вчинки і не знаєте, чим вона керується. Тобто у вас немає всієї інформації, як у глядача, а ви знаходитесь у Неверморі, де вона вас ігнорує і єдине, що не послала. А так, наче максимум надмірної поведінки і прямої грубості. Ви все ще хотіли б з нею дружити? Я не завзятий кіноман, серіаломан чи як там, але того, що я дивився, все одно вистачає, щоб зробити купу відсилок, флешбеків на інші фільми та серіали. Зрозуміло, що потрібен конфлікт та драма, але це якесь дуже вульгарне представлення протилежних по характерам людей, і різнокольорова сусідка одразу нагадала мені Джулс з «Ейфорії». Ну то таке. Хоча знову, якщо до того, як ви дізнаєтесь, з ким вона буде жити, спитати ваші припущення, гадаю, теж більшість піде саме у такому напрямку. Звісно, якби там була ще одна Венздей, то всі б казали, що це нереально, але я бачу тут навіть більше логіки, бо де ще знайти подібну людину, як не в Неверморі. Але ж ні, дівчинка веселка, перше про що подумали, і не стали щось вигадувати інше. Гаррі Поттер. Помпезна будівля школи, різні групи, aka факультети, таємні організації і купа магії, специфічні змагання, до яких краще не починати задавати питання, бо можна потонути у їх кількості. Чому сирени не використали свої здібності переконання, якщо там немає правил, і махати сокирами – це окей. Реально треба бігти за рукою, яка показала фак? І тому подібне. Ну і тут я вже не можу не охарактеризувати увесь серіал як декоративний. Нам показують тільки те, що потрібно для сюжету. Так, у цій історії немає такого продуманого всесвіту, як у Гаррі Поттері, бо все пішло з серії зображень, але все одно трохи додати життя поза сюжетом теж було б добре, бо до цього Венздей була в звичайних школах, і програми навчання там начебто теж були звичайні, але тут не тільки інші діти, але й вивчають вони отруйні рослини, то може більше про це? Трохи подробиць про саму школу теж було б цікаво дізнатись. Якщо оцінювати загалом, То я б поставив 8 з 10. Зняли гарно, цікаво дивитись. Головна акторка круто зіграла свою роль. Але якщо трохи відхилитись від екрану і почати придивлятись до того, що відбувається на ньому, то складається враження, що там дуже вправно попрацювали над обгорткою, а сам продукт, хоч і непоганий, але придбали його саме через цю обгортку. Можливо, те, у чому я бачив схожість з іншими серіалами, і є тим самим фактором, який впливає на результат. Тобто це та модель серіалу, яка зараз приймається краще за все. І так як той же Netflix вже набив руку на дивних дивах, він зміг втілити ці принципи і в цьому серіалі.
Наприклад, у цьому відео круто зображено, як можна зробити документалку в стилі Netflix буквально про будь-що.
Цікаво було спостерігати, як намагаються додати сучасність в подібні по атмосфері серіали, бо загалом там вона не так потрібна, як просто є. Бо атмосфера зовсім не схожа на те, як би це було насправді. Чому більша половина дітей не втикає в смартфони? Чому, якщо там є TikTok, його ніхто не знімає? Де блогери? Чому ви зробили бал, а не якийсь рейв? Тобто у вас в школі вчаться перевертні, і ви такі: бал. Супер, зробимо їм бал. Це те, що треба для молоді. Тому можна назвати це дивними дивами для дітей помолодше. Але це той випадок, коли це не споплюжило персонажів і ідею загалом. Тому я залюбки подивлюсь наступний сезон, який може бути про що завгодно, з такою розмитою кінцівкою і з такими величезними дірками в історії Адамсів, що дозволяє зняти ще не одну подібну казку.